Всім доброго ранку, добрий день, добрий вечір. Хто мене дивиться, звідки, не знаю. Всім великий привіт. Дякую, що ви дивитесь моє відео. І сьогодні показати продукти, продуктову корзину, скільки ми купили на 103 долара. Зараз ми тут будемо виставляти, чоловік буде розказувати ціни, і ви побачите, які ціни в Америці, якщо дивиться нас з України, що можна вас купити на 103 долара, а що в нас. Ну що, поїхали. Розпочинаємо з молочки. Це улюблений кефір наших дітей. Тільки такий, де пише пробіотик. Якщо пише organic, вони не п'ють. Та, синочок, ти вже з'їв бананчик.
Banana.
Це твій улюблений бананчик.
Вільям дуже сильно любить кефір.
Banana.
Відкрити?
No, the banana. And cheese.
Вільям, ти вже...
Cheese.
Cheese? Окей, на, cheese.
Yes.
Стук. Все, їж бананчик. Стук.
Wait.
Купили дві банки, бо вони одну випивають буквально за 2 дня. Так.
Ціна одної банки кефіру 3 долари 66 центів.
Окей. Так, наша клубничка наступна. Велика, велика, свіжа клубничка. Скільки тут є? Тут є 907 грам. Скільки одна?
8,68.
8 доларів 68 центів. Ми взяли дві. Це ми закупили на, ну, менше, ніж на тиждень продуктів. Blueberry.
Blueberry 4,94 за пів кілограма.
Угу.
Банани долар 78, але тут вже Вільям дві штуки з'їв.
Скільки ще раз банан?
Долар 78.
О, окей. За дві в'язки банана.
Дві білі цибулини великі коштують також долар 74.
Угу.
Грибочки білі і темні по пів кілограма. 1 pound трішки менше як пів кілограма. 4,15, 4,54.
Угу. Андрій взяв різні, взяв коричневі і білі. Але взяли зразу різні, легше помити і їх тушити.
Свіжі овочі по 5 доларів з копійками. <laughs> Не пам'ятаю. Брокколі, цвітна капуста, морква.
Угу. Окей. Дуже його багато, він велика пачка.
Помідори. Три пачки. Одна більша за 3 з копійками доларів і ті по 2 долари.
Ти різні фірми взяв?
Різні, я взяв такі кольорові, щоб були, щоб різний смак був, і такі. Кусочок сиру 1 pound, 453 грами, 4,22.
Це Андрій мав на увазі не кусочок, а кусочище.
Ну, пів кілограма.
Пів кілограма такого сира.
І що наостанок ще? На завершення дня.
Дві пачки копченої риби по 5 з лишнім доларів.
Це на бутербродик, так?
Та, вона є вже готова, різана.
Слайсами.
Так.
Окей. Прекрасно.
І така рибка, salmon, щоб запекти чи посмажити.
Для запікання. А ну.
Така пачка, скільки тут є в нас?
840, да?
Та, десь 300-400 грам. 8.
За 8 доларів 72 цента. І майже там 9, там 9, тут 8.
Так, плюс-мінус.
Та тут є по два кусочки, легко дуже брати, запікати і свіжу завжди мати. Ось такий прекрасний набір. Можливо, на тиждень, можливо, на чуть-чуть менше, я не знаю. Просто чоловік їде, а мене залишає, то він вирішив мені купити гарні продукти, щоб я могла вдома бути, не їхати вже і смачно готувати. Тому що зараз ми з чоловіком на правильному харчуванні. Ну, скажіть, як вам наша продуктова корзина? Я думаю, досить класна і можна прожити. Ще одна цікавинка, що в нашому Огайо немає на продукти ніяких
Податок.
податків.
Показую вам свій збалансований сніданок, потім обід дуже смачний і вечеря теж дуже класна.
Я можу поїсти фрукти тільки в першій половині дня. Я поставила тарілочку і мені можна тільки 400 грам фруктів. Я хочу їсти різні, бо я дуже люблю фрукти. То я взяла собі клубнички на 154 і зараз візьму ще фрукти. Так, дивіться, яка в мене насичена фруктова тарілка. Черешня. Це в мене памело, просто воно мені крошиться, коли я того разу купила, не знаю чому. Клубніка, одна мандаринка і жменька блубері. І тут є на вагах 381 грам. Мені можна 400, але мені цього досить і ще буде Вільям допомагати їсти. Мені вчора Стелочка зробила чіа на almond молоці. Я буду це їсти разом з фруктиками. Це мій другий сніданок. Я зараз накидаю фруктів, воно буде смачно, бо виглядає воно так собі, але їсти можна. Воно дуже корисне. І смачненько накидала фруктиків і зараз буду смакувати. Всім смачного, хто зараз обідає, снідає чи вечеряє. Ця корзиночка для мого Вільяма, тому що він дивиться, що я їм, і він просить. Це вже малий більше 4 днів без солодкого. Я йому нічого не даю, ніяких перекусів, ніяких солодощів, я все поховала, і в нього зовсім змінився раціон. Він супер снідає, він багато їсть і просить, і каже, що він весь час hungry, голодний. Так що хай беруть діти з вас приклад. Ми міняємо свій раціон. Синочок, синуля, Синулька, іди їж, що мама тобі дала. Що тобі мама дала? Що це є?
Blueberry.
Blueberry. А що ще маєш на тарілочці?
Strawberry.
Strawberry. А ще?
Nanaki.
Та, і мандаринка. Синочок, смачного тобі.
Nanaka.
Кажи дякую.
That is you.
Так, окей, мама робить жжж, жжж, жжж. Скоро, скоро, скоро. Раз, два, три. Бачиш, мама скоро все. Мама скоро знімає. Який ти гарний! Cute!
Akina.
Так, ідемо.
Yeah, I'm so pretty. So handsome.
Дякуємо за перегляд. До нових зустріч у наступному відео. Вільям, скажи па-па!
Papa.